Це гілочка вишні з міточкою, на якій я щепила шпаночку. Дуже мені хочеться, щоб вона пустила гілку шпанки, тому що шпанка – це моя найулюбленіша вишня. Неначе брунічка прижилася, зараз робимо отаку операцію для того, щоб брунька активувалася і з неї пішла гілочка шпаночки. Тримаю кулачки, ну дуже мені хочеться, щоб у мене вдалося. Тепер хочу поряд звільнити доступ для гілочки, щоб їй було вільно тут рости, все зайве пообрізаю. Зроблю свободу. Як же мені хочеться швидше побачити результат. Руки прям чешуться. Це була вишенька у мене не одна, є ще одна. Бачите, тут я роблю те ж саме, але бачу, що якась тут брунічка приунивша, неначе вона суха якась. Хоча прижилася щепка дуже добре, не знаю. Скоріш за все, тут діла не буде. Дерева дуже-дуже сильно загущені, треба все чистити, бо тут взагалі, взагалі немає просвіту на цих деревах. Сьогодні, можливо, попідчищу. І третя у мене ще є он брунічка. Ця брунічка неначе жива, бодро себе почуває, робимо те саме. А тепер я хочу попрацювати з цим маленьким окремим деревцем, яке прямо на подвір'ї. Його саме зручно підрізати. І вирізаю всі зайві гілки. Всі, які дивляться всередину і закривають нам крону, затіняються, це всі гілки, які максимально вертикальні, а також які між собою дуже сильно пересікаються і заважають одна одній. Наша мета – якомога більше звільнити крону, щоб сонечко скрізь потрапляло, і тоді дерево себе буде прекрасно почувати. Загалом дуже мені подобається ця процедура, вона мене дуже заспокоює, поєднуюся з природою, не знаю, дуже люблю підрізати дерева. Якщо я бачу, що гілочку бажано залишить, я намагаюся хоча б під зовнішню бруньку отак от освіжить, оновить цю гілочку. Так, там зрізається декілька плодов, але нічого страшного. І всі плоди я не прибираю, щось та буде. Можливо, вони будуть навіть крупніше, тому що того року ця вишенька давала дуже дрібні вишні. А на зовнішню бруньку я підрізаю для того, щоб гілочка нова з цієї бруньки росла ззовні, а не всередину, і не затіняла знову крону. Також я обов'язково прибираю всі сухі гілочки.
А також можу ще прибрати ті гілочки, яких дуже-дуже багато. Ну, дуже густо вони між собою ростуть. Я зайві трошечки беру і підчищаю. Щось у мене вимальовується. Ось такий у мене результат. До верхівки я дістати не змогла, треба щось нести, стілець або щось таке. Підчистила низ та середину, але воно мені вже подобається, це дерево. Стало набагато просторіше гілочкам і проглядається якась уже краса. Оце все гілочки з цієї вишеньки. Також не втрималася і поприбирала трошечки з подвір'я оцю іншу вишеньку. Тепер треба йти на вулицю наступного разу і підчистити ще там гілочки.